Добрий день, підписники та гості мого каналу. Рада вас вітати. Сьогодні у нас уже десяте грудня двадцять другого року. Ну що, все росте, тут у мене черенкується. Погода у нас зараз плюсова, але йде дощик. Ну, незважаючи на це, що у нас грудень місяць, я продовжую висаджувати рослини. Дуже люблю саме такі пізньої осені посадки, а також зимові посадки. Зараз якраз час великих знижок, можна придбати гарні рослини по доступній ціні. І я в цьому році замовила саме зараз чотири кущі лохини. У мене вже є кущики, але я вирішила асортимент розширити і посадити ще два сорти. А також замовила три сорти полуниці. Полуниця в мене є, багато полуниці, але хочеться саме пізніх сортів. У мене є рання, середня, а пізні сорти я замовила. І ось сьогодні вони вже прийшли. Була у нас дуже холодна погода, був на початку місяця мінус, да, вночі навіть мінус десять градусів. Але зараз погода стала більш тепла, плюсова, іде дощик. Тому я вирішила саме зараз, коли можна вже копати, висадити ці рослини. Покажу вам, як розпакую, як посаджу, а ви оціните <laughs> мою роботу. Перш ніж висаджувати рослини, заїхали в гіпермаркет, купили, е, купили кислий ґрунт, тому що для висадки лохини потрібен саме кислий ґрунт. Е, це верховий, він такий рижого кольору. Купили підкислювач ґрунту, так як у нас ґрунт суглинок. Купили також кору соснову. Це все ми будемо закладати в ямки, в лунки. Значить, ось прийшли такі саджанці. Це у нас Полуниця, це сорт мармелада, дуже гарний, гарний такий кущик. Це дворічна рослина, в двохлітровому контейнері вона висаджена, багато молодих приростів, вусики, які можна потім розсадити та розмножити. Це полуниця Флоренс, дуже, це пізній сорт, Флоренс – це пізній сорт. Вона, вусики тут обірвані, я так розумію, були прирости. Вона дуже, ну, трошки по сорту розкажу вам. І це полуниця називається Молінг Алюр. Тут погано видно, але так вона називається. Це також всі полуниці, вони дворічні, з гарним приростом. Також це полуниця пізнього сроку дозрівання. Починаючи з, уже в липні, вона плодоносить і плодоносить цілий місяць, довготривале плодоношення. Плоди у неї такого помаранчево-червоного кольору. Зараз покажу вам лохину. Так вона упакована в картонних таких боксах. Зелена, зверху гарненьке листячко таке. Ну, ось такі саджанці. Саджанці ці однорічні, в невеличкому горщику, але така висота непогана, десь сантиметрів сорок. Це, це сорт називається рожевий лимонад. Вони однорічні, значить, виростає трошки по сорту, виростає вона розміром до трьох метрів, високі прямостоячі кущі, має дуже таку крупну ягоду. Чим відрізняється від іншої лохини, тому що колір ягід такий рожевий, незвичний для лохини, голубіки. Замовила я по два кущики на той випадок, якщо щось піде не так, ну що хоча б один кущик у нас зберігся. Ну, ось такі кущики немаленькі, гарні, витримують морозостійкі, витримують мороз до мінус тридцяти чотирьох градусів. Так, і також замовила я два Кущики лохини називаються дюк. Ось так вона виглядає. Ну, видно, що ця, цей сорт більш адаптований до зовнішнього середовища, тому що листя пожовтіло, листопадне, ну, цей кущ листопадний, зрозуміло, відрізняється від рожевого лимонаду лохини тим, що та лохина дуже така зелена, як літом. Думаю, що вона не, не зовсім загартована до зовнішнього середовища, тому треба буде обов'язково її, думаю, прикрити. Лохина не, не, люб, не боїться морозів. Ця лохина витримує морозостійкість до двадцяти шести градусів. Кущики трошки менші, але, скажімо, гар, гарні для однорічної рослини, розгалуджені, мають декілька гілочок. Ну, так, мені сподобалися ці всі саджанці. Видно, що вони такі життєздатні. І полуничка, полуниця теж не, вона не, не боїться морозів. Ось так я її посадила. Це вже я посадила. Це Флоренс, ця полуниця. Я подивилася, вусиків там не було, але поблизу був такий укорінений ще корінчик з гарними корінцями. Дивіться, яке мочкувате, такі білі корінці. І тут ряд, поруч я посаджу. Треба обов'язково всі корінчики розправляти, щоб вони не були такі зажаті, зігнуті. І тоді ваша полуниця гарно буде рости.
Полуничку висадила, не заглиблюємо серцевинку. Серцевинка повинна бути зверху. Ці вусики я їх обріжу. Кущик розділився на дві, ну, був невеличкий вусик ряд поруч. Там я те, теж зріжу ті вусики. Зверху я взяла, як завжди, це в мене лаванда. Я нею замульчую отак навколо корінчиків. Так, дощик підсилюється. Це дуже добре. Звісно, я полила, тому що треба, щоб земля навколо кущика, вона не промерзала і добре уплотнилася, так, як то сказати. Отак. Все, отак я закрила. Так. І зверху, щоб не, не затоптати, нічого з нею не сталося, я просто накриваю ось таким ящиком.
Отак. Такий будиночок. Все, і кладу камінчики, щоб вітром не знесло. Подивимося результат навесні. Так, те ж саме в іншому місці. Я сорти різні, тому висаджувала в різних місцях. Це мармеладка. Тут багато у нас вийшло таких діточок. Я їх прикріпила. Навесні відокремлю. Зараз нехай так. Також це низькорослий сорт. І серцевинку також ми, бачите, вона зверху, ми її не заглублюємо. Оці всі листочки ми навесні пообрізаємо, залишимо тільки зелені гарні. Також зараз це все замульчую і накрию ящиком.
Тепер перейду до посадки лохини. Зараз зразу наріжу гілок. У мене тут сосна така велика, дуже зручно. Я завжди, як потрібні мені соснові гілки, я тут їх нарізаю. Дуже добре ними накрити лохину, так як лохина любить підкислену почву, і плюс соснові гілки будуть опадати, буде опадати хвоя, і якраз це дуже зручно. Наріж, нарізаю отаких гілочок різних, це для того, щоб було зручно її накрити. Так як саджанці не дуже великі, їх можна сміло накрити такими гілками, так кажуть, лапчатником. Ця сосна у нас висаджена, дві сосни на нашій присадибній ділянці, дуже зручне. До, до Нового року, будь ласка, нарізаю гілок, ставлю в домі, ставлю на терасі. Також, коли мені треба, дуже багато в мене вже рослин, які потребують саме хвойного такого опаду. І тут я можу взяти. Ось ця гілочка лишня, так як вона лягає на будиночок, і вона тут не потрібна. Ось я її зріжу і приспособлю для інших таких потреб нагальних. Треба укрити лохину.
Висадила лохинку, нехай росте нам на радість. Замульчувала корою. Тут у нас вже росте лохина та, що плодоносить.
Дуже смачна ягода, тому я вирішила, якщо лохина у нас гарно росте, значить треба її трохи розмножити. Ось тут теж. Тут кинула гілку соснову, а зараз ось на цей кущик, це рожевий лимонад, та там далі я його трошки посадила. Ось так. Я його прикрию гілочками, і я думаю, що з ним все буде добре. Дощик підсилюється, але це, це гарно. Температура у нас плюсова, тому що було вже мінус, було дуже холодно, мінус десять. Ну, незважаючи на те, на все, на таку погоду я дочекалася, поки піде дощ, поки стане температура плюсова, щоб ці рослини висадити вже у відкритий ґрунт. Я рослини ніколи не перетримую в зимній період. Мені подобаються саме от зимові посадки. Да, грязно, незручно, але тим паче. Там ось далі у мене полуниця Зенга Зенгана. Я її також висаджувала в дев'ятнадцятому році у грудні місяці. Вона прижилася, кожен корінчик прижився. Вообще без, без поливу, без нічого. От вона дуже гарно плодоносить. Там вона трошки на задньому плані. Якщо відео чимось було вам корисним, підписуйтесь на канал, ставте уподобайки. Я буду дуже вам вдячна. Бажаю вам успіхів у вирощуванні рослин. Хай сади ваші ростуть вам на радість. Всім мирного неба, на все добре. До нових зустрічей!